Вітання всім на М-каналі. Віднедавна в Україні запрацював механізм, який дає можливість складати іспит у сервісному центрі після самопідготовки. Тож давайте розглянемо основні плюси та мінуси самостійного вивчення теоретичних дисциплін. Але для початку проговоримо алгоритм дій для отримання посвідчення водія з урахуванням можливості самопідготовки. Перше, з чого починаємо – обрати спосіб теоретичної підготовки, чи самостійно, чи в автошколі. Якщо будемо навчатися в автошколі, прийняли таке рішення, необхідно знайти акредитований заклад та подати туди необхідні документи. Друге. Вивчити теорію або ж самостійно, або в автошколі. Теоретичний модуль підготовки водіїв для категорії Б передбачає шістдесят чотири години навчання і включає такі розділи: основи законодавства в сфері безпеки дорожнього руху, етика або психологічні основи водія транспортного засобу, будова і технічне обслуговування транспортного засобу, основи керування транспортним засобом і вимоги до безпеки дорожнього руху, і також надання домедичної допомоги. Підготуватись до іспиту в сервісному центрі Ем Ве Ес. У разі, якщо ви навчалися в автошколі, прослухати повний курс лекцій та отримати свідоцтво в електронному вигляді, яке чинне один рік. Тобто цілий рік передбачає законодавство для того, щоб ви при необхідності далі ще готувалися до іспитів у сервісному центрі і, власне, складали його. При цьому зверніть увагу, що посвідчення електронне про закінчення курсів в автошколі має видаватися без складання внутрішнього іспиту в автошколі. Тобто достатньо факту тільки проходження повного курсу лекцій. Третій крок – скласти теоретичний іспит у сервісному центрі Ем Ве Ес. В перспективі передбачається також, що така можливість буде надана центрам надання адміністративних послуг, так званим ЦНАПам, за умови, що вони заключать відповідні договори із сервісними центрами, встановлять там потрібне обладнання, забезпечать всі вимоги законодавства щодо складання теоретичних іспитів. Ну, але поки що це не працює, тому будемо поки що говорити про складання іспитів у сервісних центрах Ем Ве Ес по факту.
Для проходження тестування попередньо треба звернутися до будь-якого зручного сервісного центру ем ве ес. Наразі нема прив'язки до місця проживання чи місця реєстрації кандидата у водії. Де завгодно на території України до будь-якого сервісного центру ми маємо право звернутися. Отримати талон запису через функціонал «Є-запис» або через термінал сервісного центру ем ве ес безпосередньо на місці в цьому сервісному центрі, обраному вами. Для отримання можливості складати іспит в сервісному центрі потрібно надати такі документи: паспорт громадянина України з відміткою про місце реєстрації, або ж, як варіант, ай ді-картку чи паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Останні надаються разом з довідкою про місце проживання, про місце реєстрації. Ідентифікаційний номер, медичну довідку, що підтверджує допущення до керування транспортним засобом обраної вами категорії, іншими словами, що у вас нема протипоказання до керування транспортним засобом. Наявне посвідчення водія, у разі якщо отримує громадянин права на керування транспортним засобом іншої категорії, тобто якщо була відкрита інша категорія, він хоче якусь нову відкрити, тоді старе посвідчення водія потрібно обов'язково надавати. Також додамо від себе, що у разі навчання в автошколі бажано мати роздруківку того електронного посвідчення про закінчення курсів підготовки водіїв у тій чи іншій автошколі, ну чи принаймні знати назву автошколи, де ви навчалися. У випадку, якщо ви готувалися самі, звичайно, що про це треба повідомити. Мовляв, я готувався самостійно, хочу скласти іспити після самопідготовки. Нагадаємо також, що для складання теоретичного іспиту необхідно відповісти на двадцять запитань за двадцять хвилин. Під час тестування допускається максимум дві помилки. Якщо ж кандидат у водії допустив більшу кількість помилок або не вклався у відведений час, іспит вважається нескладеним. Наступна спроба допускається не раніше, ніж через десять днів з моменту складання попереднього іспиту. При цьому у майбутніх водіїв є необмежена кількість спроб для складання теоретичного іспиту. У разі успішного складання іспиту його результати дійсні знову ж таки протягом одного року. На момент запису цього відео достатньо лояльні умови складання іспиту в плані фінансовому. тринадцять гривень складання іспиту, ну тобто чисто умовно так. Мова іспиту при цьому тільки українська.
Після того, як поставлена крапка у теоретичній підготовці і складено іспит в сервісному центрі, час переходити до практичної підготовки. Для цього треба знайти, обрати акредитований навчальний заклад. Варіант: можна зайти на сайт головного сервісного центру і там подивитися перелік автошкіл, обрати для себе прийнятний варіант. У разі, коли ви вивчали теорію в автошколі, для практичної підготовки може бути обрана як та сама школа, де ми проходили теоретичну підготовку, так і будь-яка інша автошкола. Тут прив'язки до однієї тієї самої автошколи, як бачите, нема. Наступний крок – пройти, власне, практичну підготовку. Практичний модуль програми підготовки водіїв категорії Б передбачає сорок годин навчального водіння, тридцять вісім для автомобілів з автоматичною трансмісією. Після цього скласти внутрішній іспит в автошколі та отримати свідоцтво в електронному, знову ж таки, вигляді, яке чинне два роки. По-перше, звернемо увагу, що на відміну від теорії, якщо ми її вивчали в автошколі, і де іспит внутрішній не передбачено, внутрішній іспит з практичного водіння в автошколі передбачено, в обов'язковому порядку має проводитися. Після отримання електронного цього свідоцтва про закінчення практичної підготовки у нас з вами є два роки на те, щоб скласти практичний іспит у сервісному центрі, тобто поспішати нема куди, достатньо є для цього часу. Наступне. Скласти практичний іспит у будь-якому сервісному центрі ем ве ес. Знову ж таки, нема прив'язки до місця проживання чи реєстрації, навіть нема на сьогоднішній день прив'язки. Колись було таке, що де ви складали теоретичний іспит, обов'язково в тому самому сервісному центрі мали складати і практичний іспит. На сьогодні такого нема і можна теорію складати в одному сервісному центрі, а практику зовсім в іншому сервісному центрі без проблем. Знову ж таки, в фінансовому плані достатньо все лояльно, тринадцять гривень за складання іспиту. Ну і, власне, отримати посвідчення водія у сервісному центрі ем ве ес. На сьогодні розглядається така можливість, щоб можна було поштою отримувати, замовляти посвідчення водія і його присилали. Ну, але ми поки що будемо про традиційний, так би мовити, метод говорити, що особисто отримати у сервісному центрі ем ве ес. Перше посвідчення водія є тимчасовим, видається на два роки. Про нього, про перше посвідчення водія є певна специфіка, посилання на відповідне відео, що треба знати про перше посвідчення водія вгорі праворуч, дивіться.
Орієнтовно отримання посвідчення водія обійдеться в триста одинадцять гривень, це бланкова продукція плюс сама послуга видачі посвідчення водія. Тобто, знову ж таки, достатньо все лояльно, принаймні на цей час. А ось тепер спробуємо проаналізувати плюси і мінуси, власне, самопідготовки. Перше. Якщо дивитися в короткостроковій перспективі, то не може не кинутись в очі економія коштів. Звісно, що коли ми йдемо в автошколу, потрібно платити деякі кошти, там декілька тисяч гривень. У випадку самопідготовки ці кошти економляться. Тому в даному випадку в короткостроковій перспективі це однозначний плюс на користь самопідготовки. Друге. Час і терміни навчання. У випадку з автошколою є чітка прив'язка до розкладу навчання, до термінів навчання, і це може декого не влаштовувати. У випадку самопідготовки ми не прив'язуємося до розкладу, запропонованого автошколою. У вільний для себе і зручний час займаємося самопідготовкою, вивченням правил дорожнього руху і супутніх дисциплін. Ну і можемо не очікувати там, не розтягувати навчальний процес на місяці, а теоретично можемо справитися і за тиждень-другий. За умови, що кандидат у водії достатньо таки самоорганізований, вміє планувати свій час, вміє самостійно навчатися, організовувати свій навчальний процес, тоді, якщо справа стосується часу і термінів навчання, при самопідготовці можна в цьому виграти. Тобто це можна також сприймати як своєрідний плюс. Але може бути і зовсім інша історія. Якщо у випадку з автошколою учень прив'язаний до часу термінів навчання і хоче того чи не хоче, але по суті зобов'язаний виконувати там домашні завдання, відповідні розділи дисципліни опрацьовувати, то у випадку самопідготовки, якщо не досить самоорганізований учень, це може розтягуватися, а сьогодні я не хочу, сьогодні настрою нема, і так далі, і так далі, шукати собі якісь причини для того, щоб перенести це на завтра, на післязавтра і так далі, на більш зручний для себе час. В результаті оця економія часу, яка нам видавалася очевидною, може не спрацювати. І по факту процес самопідготовки може розтягнутися на довгі місяці.
Третє. Сам навчальний процес. У випадку з нормальною автошколою і професійним викладачем навчальний процес відпрацьовується роками. Є чіткий план і методика подання матеріалу. Професійний викладач знає, яку тему викладати за якою, на що звернути увагу, що розширити, які нюанси треба додатково розповісти учням, підготувати їх не тільки до іспитів у сервісному центрі, але і в перспективі до самостійного водіння. У випадку з самопідготовкою, по великому рахунку, учню самому доводиться обирати, які теми за якими вивчати, на що там звертати увагу, не звертати, що йому видасться важливим, а що не дуже важливим. Наперед він не може знати і розуміти, які знання йому згодяться на практиці, а які не згодяться. Знову ж таки, величезну роль грає здатність людини до самоорганізації. Якщо людина методично, прискіпливо пориється в інтернеті, знайде для себе гарний ресурс, де методично викладають правила дорожнього руху і супутні дисципліни, розжовують, так би мовити, все розкладають по поличкам, тоді одна справа, про якусь якість знань можна говорити. Але може бути і так, що достатньо таки сумбурно, випадково, різнопланові лекції від різних викладачів на різних ресурсах людина по необхідності читає, там дивиться, і від цього нема систематизованих знань, а є такий набір безсистемних якихось знань, і начебто людина володіє інформацією, але, на жаль, не оволодіває належними знаннями з правил дорожнього руху і супутніх дисциплін. По факту начебто щось знає, але якщо задавати питання про реальну готовність до практичного водіння, то тут може бути не так все однозначно. Зважаючи на вище сказано, організація навчального процесу при самопідготовці, як правило, гірша, ніж при навчанні в автошколі. Четвертий момент – якість навчання, якість отриманих знань. В більшості випадків кандидати в водії заточені на складання іспитів у сервісному центрі. Вважаючи, що якщо вони навчилися правильно відповідати на тестові запитання, то вони по факту готові і до практичного водіння. Але, на превеликий жаль, тестові запитання, які є у сервісному центрі, далеко не завжди, не в повній мірі перевіряють реальну готовність кандидата в водії до реального практичного водіння. Тому, якщо говорити про підготовку до складання теоретичного іспиту, самопідготовка достатньо таки непоганий варіант. Без проблем можна підготуватися, вивчити відповідні запитання і навчитися правильно на них відповідати. А от щодо здобуття знань, які необхідні саме для практичного водіння автомобіля, то в даному випадку самопідготовки можуть бути великі проблеми. Повторюся, звісно, якщо бути достатньо самоорганізованим, вміти самостійно працювати, вміти навчатися, обирати потрібні ресурси, звірятися там з навчальною програмою, читати кваліфікаційні вимоги, які ставляться до майбутнього водія, в принципі, можна підготуватися і самостійно. Але, як правило, учні заточені саме на підготовці до складання іспитів у сервісному центрі, а про те, які знання їм будуть потребуватися в подальшому, ну просто не мають уявлень. Потрібно, мабуть, також зазначити, що самопідготовка не є чимсь новим. Колись в Україні вже вона була. Але через декілька років, коли підняли статистику, проаналізували, прийшли до невтішного висновку, що, на жаль, водії після самопідготовки набагато частіше потрапляли в аварії в Д Т П, ніж ті учні, які навчалися в автошколах. І, мабуть, через це в тому числі самопідготовка тоді була відмінена. Якщо брати до уваги зазначений факт про те, що водії після самопідготовки набагато більше ризикують потрапити в Д Т П, ніж водії, які навчалися у професіоналів, тоді і економія коштів, і час, і терміни навчання, які ми розглядали як своєрідні плюси при самопідготовці, можуть по факту вже виглядати не такими вже й плюсами. Якщо підсумовувати все вище сказане, однозначного висновку як такого нема. Як кажуть, поживемо, побачимо. Не будемо категоричними і не будемо зазначати, що самопідготовка однозначно це погано. Ні, вона можлива. Але при її виборі треба дуже-дуже зважено і відповідально відноситися до навчання. Успіхів усім у сервісному центрі на іспитах і, головне, безаварійного водіння. Ще побачимось. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, надсилайте свої запитання та коментарі і ставайте спонсорами, щоб підтримати нас та отримати для себе ексклюзивні бонуси. Дивіться інші відеоуроки.